Війська РФ можуть увійти на Дніпропетровщину. Так командування ворожої армії хоче отримати козирі на перемовинах, повідомляє CNN. А також представити наступ на Дніпропетровщину як перемогу для простих росіян. До адміністративного кордону області, за даними Deep State, росіянам залишається менше 6 кілометрів. Журналісти CNN відзначають, солдати РФ активізувалися по всій лінії фронту, перекидають живу силу і техніку для можливих штурмів. Усе це відбувається на тлі переговорів про припинення вогню в Україні. Нагадаю, представники України, США та РФ зустрічалися в Ер-Ріяді наприкінці березня і за офіційними повідомленнями Білого дому домовилися не бити по енергетиці та забезпечити безпеку у Чорному морі. Однак Росія систематично продовжує атакувати цивільних в Україні і висуває додаткові умови. Відтак вже втретє до Росії їде дипломатичний представник Дональда Трампа Стів Віткофф. Про це повідомляє видання «Аксіос». Дипломат зустрінеться з російським диктатором вже сьогодні увечері.